Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! Сьогодні ми знову продовжуємо дивитися на прикметники. Але зараз ми вже дивимося, як оці ступені порівняння прикметників змінюються при написанні. Тому що у нас є, нагадуємо, проста форма ступенів порівняння, коли саме слово змінюється, до нього додається закінчення, і складена форма, коли у нас вживається окреме слово перед прикметником more і the most. More famous, the most famous. Відомий, відоміший і найвідоміший, так? Але в нас також, якщо у нас є проста форма, там можуть відбуватися зміни в самому слові. І ми зараз на це будемо дивитися, які там є правила і коли ці зміни відбуваються. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Давайте ще раз вияснимо, чому ми дивимося тільки на прості форми ступенів порівняння прикметників. Тому що тільки тут задіяна зміна в самому слові. Тільки тут ми додаємо закінчення E R, гарячий hot, hotter, гарячіший, the hottest, найгарячіший. І подивіться, що у нас відбувається. У нас є подвоюється буква T всередині слова. Якщо ми будемо мати складену форму, там слово взагалі не змінюється. Воно йде відомий, відоміший, найвідоміший, і одне йде famous, famous, famous. Тільки на початку в нас є різні структури more і the most. А от прості у нас прикметники, односкладові, двоскладові. До речі, якщо ви не знаєте добре правил, будь ласка, подивіться наші попередні відео, ми з вами це все проходили. Ось, що відбувається у нас, якщо у нас слово, маленьке слово, коротеньке, закінчується на букву І. І нам потрібно закінчення І А. Там будуть дві літери? Ні, одна літера викидається, і у нас буде large, у нас L A R G E, larger, бачите, тільки одне І зберігається, і the largest. От, наприклад, скажемо France occupies larger area than Denmark. Франція займає більшу територію, чим е, Denmark, Данія. Larger. І А, тільки одне І. Ось таке у нас правило. Друге правило. Якщо у нас є маленьке слово, коротке слово, от, наприклад, big, hot, яке має один склад, і воно закінчується на одну літеру з попередньою голосною. Слово big, B I G, коротка приголосна з попередньою голосною, і в нас відбувається подвоєння останньої літери. Bigger – більший. Бачите, B I G G E R, подвоєння букви G. Так само буде і в другому ступені порівняння. The biggest. B I G G E S T. Hot, hotter, the hottest. Big, bigger, the biggest. Оце у нас таке правило. А як же у нас будуть утворюватися ступені порівняння прикметників, якщо слово закінчується на Y з попередньою приголосною? Ми вже з вами з цим правилом зустрічалися, коли ми утворюємо минулу форму дієслова. Try, T R Y, так, старатися. Остання буква Y з попередньою приголосною, тоді Y змінюється на I і дається закінчення або E D, що є минулий час, або E S, he tries, він старається, так? А тут, коли у нас є прикметники в формах порівняння, тоді у нас Y так само змінюється на I і додається закінчення E S. От, наприклад, у нас є dry, ем, сухий. My dress is drier than this. Моє плаття сухіше, ніж це. Drier than. І у нас тут є маленький сполучник than, T H A N. Важливо пам'ятати, не T H E N. T H E N – це потім, then, тоді. А якщо ми вживаємо цю, цей сполучник з прикметниками, тоді у нас буде T H A N, ніж. Добре. І у нас є ще група прикметників, які відносяться до винятків. Звичайно, англійська мова, як би вона була без винятків, правда? Що поробиш? І у нас є слово good і bad. Добрий і поганий. І вони не слідують формам утворювання прикметників. Ні простій формі, ні складеній формі. Вони мають свою зміну в корені слова. І ці слова просто вам треба запам'ятати і знати. Good, better, the best. Добрий, кращий, найкращий. The best teacher of English language uh, was in my school. Найкраща вчителька англійської мови була в моїй школі. The best teacher. Good, better, the best. А поганий, гірший, найгірший буде bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Worse, бачите, губи трубочкою, я постійно вам про це нагадую, тому що коли я була студентом, в школі я оцим грішила. Я завжди на W казала, отак складала губи. Worse. Bad, поганий, worse, гірший, the worst, найгірший. The worst hurricane happened when we were on vacation. Uh, найгірша hurricane, шторм, відбувся, коли ми були у відпустці. І це правда. Last week we went on vacation to Cape May, a very picturesque American city. Минулого тижня ми поїхали в Кейп Мей, отака, таке дуже гарне містечко в Нью-Джерсі, в штаті Нью-Джерсі. And we had the biggest hurricane there. І у нас там був найбільший шторм. The biggest. Бачите, B I G G, подвійне G змінюється. От тільки подивіться на оцей океан. Як він штормив. Це було It was impressive. Це було вражаючим. Ось. The worst. Найгірший. And probably the best picture, і, може, найкраща картина була. Ми стояли на океані і дивилися на оцю всю природу. We stood at the beach and we watched all this beautiful nature happening right in front of our eyes. Це все по моїх нотатках, правила правопису простих форм порівняння прикметників. Шановні українці, давайте ми поступово це все помаленьку будемо вчити. Наступне наше відео буде присвячені чудовій картині Нормана Роквелла, і ми також з вами будемо проходитися по прикметниках, ступенях порівняння прикметників. І будемо розказувати англійською і українською мовою, описувати картини. Давайте, бувайте, і з вами побачимося. Всього доброго!